Хочу вам показати, друзі. От бачите, у нас за містом такі голуби, такі товсті, міцні, моцні такі. Я в місті ніколи таких не бачив. Може, хтось знає, може, це не голуби, може, я помиляюсь. Вони такі потужні. Вони навіть злітають коли, то їм важко. Вони, ну, такі просто як натуральна птаха, така велика. В місті вони якісь маленькі такі, ніби, знаєте, в порівнянні з цими, як мишка до криски співвідношення. Ну, цікаво. Рідко тут вони появляються, але от бачите, у нас тут парочка така. Воркують. Ву-ву-ву, ву-ву-ву. Вдалося засняти, бачите, цікаві такі. Ву-ву-ву, ву-ву-ву, там щось. Пір'ячко начищають. Дзеркально сидять, ніби валетом. Це, мабуть, він та вона, парочка така. Ну, цікаві взагалі, дуже пташки цікаві.